Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А я подивився серіал, мультсеріал про Скотта Пілігрима. Комікс ви можете побачити за моєю спиною. І можете також перейти на наш канал, що я вам раджу зробити перед тим, як дивитися це відео, і подивитися відео про самого Скотта Пілігрима, про комікси. І сьогодні я вам розповім, чим відрізняються комікси від мультсеріалу. Відрізняються вони кардинально. Це взагалі різна історія. Там, звичайно, ті самі персонажі і історія схожа, але воно кардинально відрізняється. Отже, що ми знаємо? Скотт Пілігрим в коміксах, там головний персонаж Скотт Пілігрим, він зустрічався спочатку з однією дівчиною, потім почав зустрічатися з другою дівчиною, і йому довелося битися з колишніми другої дівчини. І він всіх перемагав, і так вони йшли далі. А от в мультсеріалі я вам не хочу розповідати все, що там сталося, звичайно, щоб ви самі подивилися і самі, самі трошки були в шоці, як я, тому що після того, як я подивився першу серію, я такий дивлюсь, що? А що зараз сталося? Потім, коли я прочитав взагалі про мультсеріал, чим він відрізняється, то там і сама суть мультсеріалу в тому, що він кардинально відрізняється, просто взяли той самий всесвіт, але саму суть взяли іншу, тобто вирішили розкрити іншу ситуацію, не те, як Скотт Пілігрим перемагає колишніх його дівчини, а взагалі іншу історію, а яку саме ви дізнаєтесь в мультсеріалі. Але єдине, що я вам хочу заспойлерити, те, що завдяки чому ви точно підете дивитися цей мультсеріал, те, що ще в першій серії Скотт Пілігрим помер. Так, я цього взагалі не чекав. Там одна серія тривала, якщо я не помиляюсь, десь 25 хвилин чи 30, щось таке, якщо я не помиляюсь, щось близько того. І їх 8 серій, і я коли дивився першу серію, там Скотта Пілігрима перемогли, я такий дивлюсь. А що тільки що сталося? Що це взагалі відбувається? Але потім з розвитком самого серіалу стає зрозуміло, що взагалі відбувається. І хочу, щоб ви самі це все побачили, самі про це все дізналися. Я вам не хочу розкривати суть, не хочу вам розкривати все, що сталося, щоб ви самі це зажили. Тому що мені просто дуже сподобалося це дивитися. Це прикольно, це цікаво. І особливо після прочитання самого комікса також подивитися на розв'язання цієї ситуації, а з якби сталося по-іншому і так далі. І це все доволі цікаво. Отже, раджу вам прочитати комікси Скотта Пілігрима, також подивитися сам серіал, і також не забувати читати книги українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам треба. А всім па-па-па-па!